Комунальні служби продовжують роботу з відновлення та підтримки у робочому стані систем зливової каналізації. Про плани міського ка пе «ЕЛУ Автодоріг» на дві тисячі двадцять шостий рік в ефірі нашого телеканалу розповів його очільник Віталій Шевченко. І ось що саме він розповів щодо цього.
Фактично в нас є ще десь сімнадцять з половиною кілометрів зливової каналізації, яка в нас не на балансі. Але постійно є діючі комісії по адміністраціям районів, ми постійно виходимо. І е, наше завдання ці лівньові каналізації оприбуткувати на підприємстві. Тобто вияснити, чи підлягають вони і чи підпадають вони під е, поняття зливової каналізації. Якщо попадає, то ми їх приймаємо на баланс. Після цього десь ремонтуємо, десь відчищаємо, десь приводимо до ладу потоки по рівням, тому що деякі каналізації були брошені, тому що вони, коли будувались, вони по рівням не сходились незрозумілих причин, тобто вони були побудовані там в п'ятдесятих або там в шістдесятих, сімдесятих роках, і вони не зійшлись до кінцевого свого ну, витоку, скажімо так. Ну, але це робота ведеться кожного місяця, тобто збираються комісії, і в нас якби на, на наступний рік ми вважаємо, що ми десь приблизно ще два з половиною кілометри приймемо на баланс, тобто це великі дві вітки, і ми зараз їх розробляємо, план заходів, що ми будемо робити, щоб вони були робочі.